Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки.
Мала, тобі що, погано?
А, і що тебе збудила?
Угу, всіх до першого поверху. Он, вдягай трудові панталони, підем.
Куди?
А ти що думала, мастер зоо тільки товарами для тварин займаються?
О, а що ще?
Волонтерством сьогодні всеукраїнський марш прибирання.
Ого, то вони круті.
Угу, там у соні задуті. А то ж, у нас пакети для сміття тут.
Угу, давайте ще коробки з посилок візьмемо.
Так, я з тією піду, не чіпай.
О, дуже.
Так, тут можна було. Оп! Тут какулю не пустив. Кришку заб'яко якої. О, ага, тут ще одна є. Так, треба ще її обдивитися.
А я цю понесу. Тошка, ти добре злякався, я бачу.
Ай, запобіжник не спрацював. Пера як випустив.
А ми машиною поїдемо.
Угу, марки Ногцваген.
Хм, що це за марка така?
Називається «Автопішки».
А що то за прибиранням буде?
Сьогодні волонтери UAnimals зберуться в п'яти областях, щоб подбати про хвостиків і довкілля.
О, а де де то буде?
Київ, Львів, Івано-Франківщина, Вінниця, Запоріжжя. Ні, ні, м, кц, Ой. Коротше, зайди до них на сайт і почитай. Ну що ти там готова, бо я готовий.
Завжди готова. Ми тут ще збираємось, а ви готові? Ходіть з нами.